Затримано охоронця самопроголошеного мера Слов'янська, бойовика так званої Д Н Р з позивним «Рижий» затримали в Чернігові під час його відвідин своєї дівчини. Хлопцеві двадцять один рік, він уродженець Тореза. Під час обшуку при ньому знайшли посвідчення ДНРівця і фотографії, які засвідчують приналежність до терористів. Затриманий вже розповів силовикам, як отримав зброю, як став охоронцем самопроголошеного мера Пономарьова, а також про свою участь у військових операціях проти українських військових. Бойовика вже заарештували за підозрою у створенні терористичної організації. Він поділився подробицями, як російські найманці вербували в бойовики місцеве населення.
Было построение, вышел к нам с таким позывным «Чечен», ближе к пятидесяти лет, с бородой, со шрамом на щеке косым. После чего он сказал: ребята, здесь война, бежать отсюда нету смысла, вы сюда приехали воевать. Кто служил, получили все А К сорок семь, кто не служил, получили С К С.
Охороняв самопроголошеного мера Пономарьова та приміщення міськвиконкому у місті Слов'янськ. У складі банд формувань Д Н Р за грошову винагороду брав участь у бойових діях проти українських військових.